Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні в нас вранці трошки припорошило снігом, а потім таке сонечко вияснилося, яскраве, тепленьке. І дивлюся, ось яка йде чорна хмара з Києва. Я дивилася, в Києві така хуртовина була в 10 годин ранку. І, напевно, ця хмара вже йде й до нас. Напевно, буде, гляньте, яка чорна-чорна. Якби влітку, думала б, що це грозова хмара. Вон яка. Такий вітер здійнявся. І, напевно, буде хуртовина. Я б не думала, що, якби не бачила, що робилося в Києві. Ось так міняється погода. Тут трошки припорошило сніжком, ось ще залишки снігу є, але воно вже розтав сніг. А звідти йде щось. Не знаю, напевно, буде, я ж кажу, сніг або хуртовина яка. Вже хотіла, я вийшла, думала щось на городі робити. На дворі, ну навіть і не знаю, чи вдасться, воно яке чорне. Йде з Києва до нас. Я подивилася, в мене тут росте оце гумі, а тут жимолость. І ось ці дні було так тепло, що подивіться, які живі зелені брунючки. Таке враження, що вона вже хотіла і розпуститися, ця жимолость. Ось які. Такі брунючки порозпускалися з цими, з бубляшками. Ось які зелені брунючки. Це така перша ягода. Ще нічого немає, вона вже, на ній вже є яблучка. Ну, яблучка, плоди. Ну, пролітає ось сніжок, зараз такий де-не-де пролітає. Ось які зелені брунючки тут. Я ж здивувалась. Вон. Розпускається. О, прибіг мій котик Яша. Що, Яша? Що ти, Яшик? Джесіка, не чіпай! Не чіпай його! Вона вже прибігла бігом. Не, не зачіпай! Кому я сказала? Не дасть коту зайти, вже вона тут. Тут як тут є. Розпрадитися хоче. Зараз скоро прийде до нас ця, напевно, хуртовина. Яшка заліз, он де сидить, сховався від Джесіки у кущі.
Наш котик, наш, да? Наш красавчик. Яша, йди, йди, Яша. Вилазь, вилазь. Вилазь, іди, йдемо до хати. Пішли, бо холодно. Всіх вітаю на моєму каналі. Вчора у нас була така, йшла чорна хмара, я знімала, я думала, буде якась завірюха на дворі. Але не було нічого, прогнало хмару, і погода до вечора подержалася нормально, снігу не було. Сьогодні вже взявся мороз і бачу далі, туди теж морози передають. А я сьогодні хочу посадити клубні бегонії, які вже проросли. У мене проросла ось така ось бегонія. Бачите, там є брунячки такі маленькі. Я її хочу посадити і поставити на підвіконня, на світло, щоб вона проростала вже. У мене тут і маленькі, ось покажу, тут є такі теж брунячки. Оці, які вже пустили брунячки. Ось таке, я хочу їх висадити у такі риночки. Я беру ось таку риночку, невелику. Я потім буду перевалювати в більшу. А спочатку я беру цю невелику отаку риночку. І ось такий великий із пухкою землею. У мене тут пухка земля, чуть волога. Мокрої, дуже мокру не можна. Така волога земелька, тому що клубні не люблять дуже великого переувлажнення. Вони можуть згнити. І ось так я сажу свій клубінь. Він уже буде тут, я його поставлю на підвіконня, він буде пускати корінчики вниз і вверх буде рости. І як він уже виросте, тут буде багато корінців, я пересаджу його в більшу риночку. А поки що він буде проростати, ось беру слідуючу. І ще в мене ось такий є клубіньочок. Це я не підписала свої бегонії, я їх то підписала, але зараз вже попутала. І попугай кричить, не дає. Чує, що я говорю, і хоче мене перекричати. І ось я посадила у такий ось горшечок. Зараз я його приберу, бо він кричить, напевно, голосніше мене. Занесла його в другу кімнату, нехай там кричить.
І ось посадила в другу риночку. Ось таку. Вона повинна бути не дуже така велика, щоб не заляти і клубінь, щоб не згнив. Тепер хочу показати, ось у мене є отакий клубінь. Що я сьогодні тут побачила, я не прибрала кореневу шийку, ось тут, і ця шийка загнилася. І він пустив, клубіньок пустив, ось тут паросточки в ньому є. Но я взяла, видовбала все це гниле, отут що було. Може, напевно, треба було б його і розрізати, відрізати оцю частину. Но я подивилася, якби ця друга частина, вона жива. І я видовбала тут все гниле звідси, і туди засипала попілом, засипала, щоб воно не гнило далі. Ось так присипала попелом. І теж посажу у риночку. Напевно, ось таку саму я його теж посажу і буду за ним стежити. Якщо він почне далі воно гнити, то потрібно обробити. Мені кажеться, це в мене повинна бути гарна якась бегонія. То дві болівійські, а це вже якась така крупноквіткова. Ну, от такому стані ось я їх залишу. Меншу, отаку риночку меншу я взяла для ось такої бегонії. Теж вона пустила ось брунючку. Я роблю таку невелику луночку. І ні в якому разі не можна землю держати дуже мокру, і щоб було тут мокрота, тому що гниють оці клубні, і бегонія не любить такої вологи надмірної. Поливати, звичайно, потрібно, а в даний час, коли ще немає зеленої маси, вода не випаровується, і це дуже небезпечно для. І ось так я посадила. Оці ще в мене тут є маленькі, багато ще не проросло. Ось така не дивилася, я немає ще брунючки. Ну, багатенько тут у мене ще не проросло цих бегоній. Ось ще одна проросла, я наберу землі у малесеньку риночку, а може в стаканчик, і теж її посажу. Ось яка вона. Ця. Тут іще ось одна. А решту буду чекати, поки вони проростуть, решта бегоній.
Дуже потрібно бути з вологою дуже обережно, тому що і ось, а ці будуть уже в мене рости і виростуть, я тоді буду пересаджувати вже в такі ринки, які вони мають рости. Ось поки що отаке з бегоніями провела ось таку я <laughs> операцію, маніпуляцію. Добре, що побачила ось цю, що вона загнила, я її почистила. А вона була б згнила зовсім, якби я не побачила. Оце було таке, замітила, що там вчасно зробила таку її операцію. Я висаджую у риночки по одному клубневі, тому що потім, як вони вже почнуть рости, щоб не руйнувати їхню кореневу систему, а просто із горшочка перевалити у інший, більший горшочок, той, коли вони вже мають горщик, той, в якому вони вже мають рости. Ось я взяла ще одну отаку риночку і посаджу ще ось такий клубеньочок сюди. Він теж має отут такі бруньочки. Я думаю, що видно ці бруньочки ось такі. Пустив. Ці бегонії я вирощувала, оці маленькі клубіньки, це я вирощувала в цьому році з насіння. Вони ще не наростили великих, ну такі, а оці вже що, отакі вже що великі клубні, ці я теж вирощувала з насіння, але я їх вирощувала років 3, напевно, назад, а оці вже клубні в мене пішли від живців, я вже живцювала їх. А ті, що виростила з насіння, ті, там вже були великі такі клубні, я вже їх не викинула їх. А ось вже молодих наростила, тому що вони ще, оця болівійська бегонія, коли вона росте із клубня, у неї йдуть якісь стебла такі прямостоячі і в висоту. А якщо взяти тут живця і посадити нового живця, вона тоді таку має ампельну, красиву форму, набагато красивішу, ніж із цього клубня. Ну, зберегти я в цьому році не укоріняла живця цієї бегонії. Вже як вона пустить, тут їх багато є, якщо буде така форма не плакуча, я попробую ще обірвати вершечки, тому що, щоб була плакуча форма. І ось у мене лишився один маленький, який пустив брунючку, а решту ще буде лежати тут, тому що деякі Ці бегонії, які я посадила, напевно, що я їх раніше поклала спати, а оці так у процесі зими вони скидали свої, на протязі зими скидали свою зелену масу, і я їх по черзі ставила у кладовку на відпочинок. І вони, напевно, із-за того ще не пустили брунючки, тому що вони пізніше, цим прийшла вже пора просинатися, а ці ще будуть відпочивати. Ось все, що я мала сказати за клубневі бегонії, що, звичайно, вони просинаються не всі, якісь виходять із зими, якісь не виходять, якісь згнивають. Но більшість нормально виходять, можна зберігати. У мене ще багато є бегоній, які знаходяться не в стані спокою, а ростуть вони ще. Ті, що я садила, сіяла з насіння, вони ще в мене стоять на підвіконні. І пускають, я їх вже пообрізала, ті, що в тому році наросли гілочки, я їх пообрізала, і вони починають із середини пускати, але вони молоді. Но вони стоять на підвіконні у мене цілу зиму, вони не лягали <laughs> відпочивати і знаходилися все время в ростущому стані. І побачу, що буде. Це, які багато, звичайно, клубні не образувалися багатьох бегоній. Деякі сорти, дуже гарна в мене була бегонія Скарліт, але там не вийшло. Клубень дуже був малюсенький, і вона одмерла, верхня частина її наземна. І цього клубня я хотіла зберегти, але він не зберігся, тому що він був маленький і не зміг, він згнив. А ось хочу показати ще, який малесенький ось клубень. Це я посадила восени із живця. І цей живець стояв, стояв, ось він отак посох, посохла верхня частина, і отакий утворився, отакий малесенький клубеньочок. Я його поклала десь він, я думаю, що він туди на літо проросте. Це недавно таке сталося. Я тут верхню цю частину Недавно це посохла ця верхня частина, але коли вона всихає верхня частина, то воно навіть із живця дає такий цей наростає клубеньок. Вона зберігає своє життя, і пускає, таке утворюється такий маленький клубень. Ось що я хотіла показати, мене просили показати, як я буду висаджувати бегонії, свої клубні. Я розповіла вам все, що знаю, що кого що цікавить, задавайте питання, я буду в послідуючих відео відповідати любителям бегоній, всім, хто хоче. Квітка дуже гарна, нею варто займатися, варто її садити, тільки потрібно знати деякі нюанси. Всім бажаю миру і добра, благополуччя, будьте здорові!